Пані Діна вирощує квіти в своєму господарстві в Обарові і продає їх у Рівному. Займається цим уже тридцять років. Каже, що сьогодні підприємцям повідомили, що завтра вони повинні перейти на територію ринку.
Дорога ця, де квіти, ніякої шкоди не приносить для людей, для тих, що ходять. Ми стоїмо на відстані один від другого, в масках. А там, як спхнуть всіх у круглий ринок, там же ж буде толкучка, одне від другого буде заражатися. І більша буде епідемія того коронавірусу, ніж, ніж так. І наша думка така, що не варто закривати, особливо квіти. Зараз люди мруть, всім треба квіти, бо на, на, на свята то зараз мало беруть, а беруть на, в основному на похорони квіти. Ми виростили їх, ціле літо працювали, тепер нам де з ними подіться?
Обурені рішенням закрити ярмарок і ці продавчині, які не назвалися.
Ми в масках, ми дотримуємося. Гляньте, яка в нас дистанція, по чотири метри. Ми вакцинуватися не будемо. Ми люди віруючі, віримо в Бога. І Бог нас охороняє і дає здоров'я. Бачите, ми стоїмо всі здорові з ковідом.
Хворі нехай лікуються, здорові нехай працюють, а ні, нехай роботи людям дають.
А хворі хай лікуються. Ну а за що жити? За газ плати, за світло плати, хліба купи.
Голова ініціативної групи місцевих підприємців Богдан Коток розповів, що тут торгує понад триста шістдесят людей. Як діяти далі, поки не вирішили.
Люди поки що шоковані, люди не знають поки що робити, бо ми тільки самі про це дізналися. Абсурдно те, що кажу, з правої сторони ринок ми можемо працювати, з лівої сторони нас ринок він може працювати, посередині ми працювати не може. Чи вони думають, якщо всіх людей, ну наскільки вистачить місць, спихнути в один ринок, тоді буде дотримуватись дистанція, тоді буде дотримуватися це все. Більше скупчення людей, менша дистанція, це, ну, це не геть нелогічно.
За інформацією начальника управління торгівлі Рівного Ігоря Остапенка, у критому ринку є орієнтовно сто вільних місць, а їх загальна кількість на усіх ринках коливається.
Основна, якби зараз відповідальність за зупинення цього процесу буде якраз таки в наших правоохоронних органах. Ми дуже сподіваємося, що вони допоможуть нам в цьому процесі. А разом з тим, всі рішення, які приймалися сьогодні на комісію ТЕБ і ен ес, були направлені на єдине. Ми повинні зменшити темпи зростання захворюваності і зменшити смертність серед рівнян від ковіду.
Також серед нових обмежень – безкоштовно їздити у громадському транспорті Рівного пільговики зможуть лише з десятої до шістнадцятої години. Як розповів начальник управління транспорту і зв'язку Рівного Іван Фурлет, це стосуватиметься не всіх.
Крім дітей-сиріт, дітей особливих, дітей з інвалідністю і, зокрема, інвалідів першої, людей з інвалідністю першої групи, воїнів, ветеранів АТО О С С і членів родин загиблих.
Також у Рівненській міській громаді у зв'язку з перебуванням в червоній зоні комісія рекомендувала продовжити канікули ще щонайменше на тиждень. Обласна комісія рішення щодо навчання прийматиме двадцять дев'ятого жовтня. Оксана Туз, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.